В новому році мені дуже не хочеться розповідати вам про втрати та обстріли, але поки наша реальність саме така. І далі про майже три десятки загиблих на складі у Києві, обстріли в новорічну ніч та відповідь військових по Бєлгороду. Сьогодні в Києві День жалоби, а в Свято-Миколаївському храмі відбулася панахида за загиблими під час ракетного удару по столиці 29 грудня. Четвертий день з-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі дістають тіла загиблих. І сьогодні зранку рятувальники знайшли 28 тіло. Поки офіційно ніхто не коментує, скільки, ймовірно, там взагалі перебувало людей в момент удару. І ми намагаємося отримати інформацію від правоохоронних органів та поспілкуватися із родичами загиблих. Тим часом роботи із розбирання завалів ще тривають. За інформацією ДСНС, на місці працює близько 40 рятувальників та загалом 14 одиниць техніки. Нагадаю, така кількість загиблих в одному місті через наймасштабнішу атаку з повітря. Тоді загалом постраждали щонайменше 160 людей. Більше чотирьох десятків українців загинули. Тоді росіяни випустили 158 безпілотників і ракет, і серед них були 5 кинджалів. Українці не виключали й були готові до атаки і в святкові дні. Утім, масованого ракетного удару, як минулоріч, не сталося. Натомість була атака дронами. З 90 дронів збили 87, кажуть в повітряних силах ЗСУ. Внаслідок падіння уламків багато руйнувань. Сьогодні вночі шахеди долетіли до Львова. Там були вибухи, це працювала ППО та мобільні вогневі групи, коментував ситуацію начальник Львівської ОВА Козицький. Уламки збитих безпілотників впали на два об'єкти національної пам'яті. Сталися пожежі. Горів, зокрема, гуртожиток та університет у передмісті Львова. Дах там загасили. До речі, в університеті 100 років тому навчався один з лідерів організації українських націоналістів Степан Бандера. І вбачаю певний символізм, що росіяни понівечили університет саме 1 січня, бо в цей день 115 років тому Бандера народився. А от від музею Шухевича залишилося тільки згарище. Хороша новина в тому, що загалом ніхто не постраждав під час нічної атаки. В цьому будинку колись розташовувалася штаб-квартира генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Тут відбувся останній бій командира. Тут він і загинув. Музей відкрили у 2001 році. Музей містив багато артефактів та важливих речей. Зокрема, при його реставрації у дерев'яній стіні була знайдена куля від пістолета «Вальтер».
Але і сам будинок мав історичне значення. Сходи, криївка, житлова кімната були головними меморіальними об'єктами музею. І далі поговоримо про Одещину. Там збили 28 шахедів. Далі на відео багатоповерхівка в Одесі після дронової атаки Росії. На даху зруйновані перекриття від падіння дрона, вікна вибиті, вибухова хвиля потрощила все всередині квартир. І загалом 3 багатоповерхівки та щонайменше 3 приватні будинки зруйновані. В перший день нового року людям довелося розбирати завали. І також є влучання в один з припортових терміналів, повідомили в силах оборони Півдня. Поранені щонайменше 7 людей, загинув 15-річний підліток, і це вже 514-та дитина, яка загинула через напади Росії. Такі дані станом на ранок 1 січня наводить Офіс генпрокурора. І навіть ці цифри не остаточні, адже є ще території, де ведуться бойові дії, тимчасово окуповані та звільнені території. Після атаки в новорічну ніч прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Число загиблих внаслідок обстрілу російського Бєлгорода станом на ранок 31 грудня зросло до 24 людей. Ще 108 поранених, повідомив губернатор Білгородщини. Нагадаю, 30 грудня в центрі Бєлгорода впали уламки збитих ракет. Це були нібито дві ракети «Вільха» із касетними частинами, а також снаряди з реактивної системи залпового вогню «Вампір», заявили в Міноборони Росії. Більшість нібито росіяни збили, але частина боєприпасів впала на Бєлгород. Офіційно обстріл Бєлгорода українські військові спочатку не коментували, але Суспільному джерело в спецслужбах підтвердило. Це була відповідь Сил оборони на російські атаки по Україні. За інформацією джерела, українські військові відпрацювали виключно по воєнних об'єктах Білгородської області, а уламки впали в центрі міста через непрофесійні дії російської ППО. Сьогодні ж в українській розвідці повідомили, внаслідок удару по військових об'єктах Бєлгорода вдалося ліквідувати 27-річного російського старшого лейтенанта Міхаїла Конопіцина. За інформацією ГУР, окупант у листопаді 23-го року приїхав до Бєлгорода працювати у складі слідчого комітету Росії. До цього Конопіцин воював як командир взводу протитанкових ракет. Росія у зв'язку з обстрілом Бєлгорода скликала екстрене засідання Ради безпеки ООН. Окупанти також вимагали участі у засіданні постійного представника Чехії. Він мав пояснити ситуацію, чому Чехія надає Києву зброю. У Празі у відповідь відмовилися від участі у засіданні. Міністр закордонних справ Чехії Ліпавський написав в мережі X, що його країна не служитиме російській пропаганді. Вони відмовляються від того, щоб Росія викликала їх бодай куди-небудь, а приїдуть на запрошення Росії лише тоді, коли темою Радбезу стане виведення окупаційних військ з території України.
Про що ж все ж говорили на Радбезі? Настрій можна вловити вже з виступів Великої Британії та Франції. Представники цих країн заявили, що звинувачувати в загибелі росіян варто президента Путіна і розв'язану ним війну проти України. Логіка проста: якби російської армії не було на українській території, то і Радбез не було б потреби збирати. І далі розкажу, що відбувається у світі. Там несеться стихійне лихо. В Японії трапилась серія потужних землетрусів і цунамі. Магнітуда найсильнішого землетрусу сягала за попередніми даними 7,6 балів. Про це повідомляє місцеве інформаційне агентство. Цей землетрус стався біля півострова Ното на північно-західному узбережжі Японії. Підземні поштовхи викликали цунамі у Японському морі. В деяких районах очікують, що висота хвилі досягатиме 5 метрів. Загалом у центральній частині Японії сталося понад 30 землетрусів магнітудою від 3,6 до 7,6 балів, пише BBC Україна. На каналах суспільного мовника транслюють напис «Евакуюйтеся». Жителів закликають терміново переміститися на височини. Про серйозні пошкодження поки не повідомляли, але і хвилі в метр вже завдали значних руйнувань. Телеканал ANN показав знищені будинки приблизно за 300 кілометрів від Токіо, і такі руйнування після цунамі, зауважу, трохи більше метра. Також телеканал NTV демонстрував кадри із пожежами в цьому районі. Водночас більше 32 тисяч будинків в японській префектурі Ісікава знеструмлені, повідомляє японська енергетична компанія. Уважно спостерігають за ситуацією і на атомних електростанціях. Усі пам'ятають, як у 2011 році через землетруси та цунамі вибухнула АЕС Фукусіма. Це була найсерйозніша ядерна катастрофа з часів Чорнобиля. Тож найближче до епіцентру розташована атомна електростанція Шика в Ісікаві. На даний момент на атомних електростанціях немає ніяких відхилень, кажуть в управлінні ядерного регулювання країни. Тим часом можливих наслідків землетрусу очікують на російському острові Сахалін. У прибережній частині західного узбережжя острова оголосили евакуацію. Про загрозу цунамі також оголосили у Владивостоці. Продовжуємо стежити за найгучнішими подіями в Україні та світі. Розумію, що у святкові дні хочеться трохи відволіктися принаймні від страшних українських новин. Тому пропоную вам подивитися відео, в якому є надія, сила духу і віра. Автори одних з найважливіших репортажів, що вийшли на нашому каналі минулого року, розказують, що залишилося поза кадром, і дізнаються, як змінилися герої після виходу матеріалів.